Усім доброго вечора. Ну що, сьогодні у нас буде не проходження, а, а от у нас буде сьогодні експеримент. А який експеримент? Ну, будемо тратити наші дорогоцінні ресурси, предмети і будемо дивитися, що з цього буде. Саме перше, дивіться, я хочу, так як мені казали, дай цьому лучнику, арбалетчику, дай вінтовку, і він буде стріляти типа снайперською вінтовкою. Давайте ми зробимо. Я був вже вінтовку давав по квесту, мене просив. Ну, він як стріляв до цей арбалетом, так і він і стріляє. А сьогодні ми прям потратимося, прям хорошенько потратимося. Дивіться, він просить хантер, у мене є. Давайте віддамо йому хантер. Дивіться, в мене є двадцять тисяч. Запомніть, якщо він буде мені щось давати, тут у нас знак питання, що він дасть, фіг його знаю, це будемо зараз провіряти. Ми йому дамо вінтовку, дамо йому п'ятсот патронів і подивимося, що він нам за це видасть. двадцять тисяч в мене гайок є, так що і стріли п'ятсот дев'яносто теж ми скинемо сюди. Хоча давайте ми... Ні, все-таки, все-таки давайте вінтовочку перву дамо і будемо дивитися, що з цього вийде. Видиш, а ніфіга не вийшло. Він нам ніфіга не дав. Так, ну що, погнали. Будемо давати йому патрони. Дивіться, він просто нічого не дає. Вінтовку віддали. Так, давайте побистріше. Ой, та ти що, одну золоту дав? Молодець. Як ви думаєте, багато я тут що-то нафармлю чи не, чи ні? Блін, це ж скільки бабла, да, оці патрони стоять? А можна якось тобі по п'ятдесят штук віддавати? Ні, ти по одній береш? Да, по одній. Коротше, це воно не діє. Ой, ще одна золота. Та ти що, ще одна золота? Йо-майо. Мені вже на кофе хватить. Капець. Оце да. То казав, що якщо сюди задонатити вінтовку, і він почне стріляти з вінтовки. Та ти що, все, хорош, не давай мені стільки. А то я не буду знати, куди потратити. Це і так багато. Йо-майо. Ну, коротше, я сюди по-любому викидаю п'ятсот. І щоб ви вже точно знали, що сюди вкладувати нічого не треба. Лише по квесту, якщо вас попросять там по квесту принести вінтовку, там патрончики, три штуки чи п'ять він там завжди просить. Арбалет, є квест, що він арбалет просить. Капець, десять золотих я заробив, одинадцять. Як вам? Ну, він як стріляв з арбалета, так він і стріляє. <clears throat> Нічого, ми йому ще ще стріли, блін, впихнем. Правда, це багато.
Коротше, що я хочу вам сказати? Це повний лохотрон. Да, більше нічого не дає. Добре, викидаю триста, більше кидати не буду, бо це дуже довге і муторне діло. В принципі, нам вже і так понятно, що тут ніфіга не падає. От нащо тут е, писати знак питання, да, наприклад, якщо тут кроме одної золотої більше нічого не падає. Хоча б якась була різноманітність чи як. Все, триста штук викидав, двадцять шість золотих. Як вам результат? Офігенний, чіткий. Давайте сюди стріли викидаємо. Так що за арбалета я вже не стріляю, так що стріли треба викинути, бо вони дуже багато важать. двадцять дев'ять кілограм. Погнали! двадцять шість золотих. Давайте ми їх перекинемо сюди. двадцять шість, запомнили? А, а тут падають, поняв. Тут падають оці от гаєчки, але вони падають на землю. Я поняв. Да, по одній ржавій гайки. Но вони падають на землю, бо в нас тут уже перегруз. І кроме ржавих гайок більше нічого не падає. Да. Це, звісно, недобра фігня. О, вже і в сумку падають. Так, це треба перестати, щоб воно насчиталось? Ні, що-то воно трошки впало, трошки не падає. Коротше, викидаємо всі. <laughs> Повна фігня. Краще сюди нічого не донатити. Я так і не поняв, куди воно впало. Ні сюди не впало, ні наверху там ніфіга нема. Ти що? Блін, мої маєтки підібрав. Ну як, мої гайки? Чи вони все-таки ні? Якісь баги, не считає воно сюди. І саме-саме головне, для чого я цей ролик рішив записати, я рішив провірити ось оцей от лохотрон, який от, ось такий красавчик, да? Як ви думаєте, вигодно тут доставати, щось доставати, чи не вигодно? Набрав двадцять тисяч. У мене бартер прокачаний на максимум, так що тут уже не сорок з чим-то там просить гайок, уже тридцять. Ну що, будемо пробувати. Побачимо, що ми з цього витягнемо. Давайте гаєчки ці викинемо нафіг. Ух, що ж тут буде падати такого цікавого?
Давайте, двадцять тисяч. Погнали. Ну, назад вертаються ржаві гайки. По одній. По одній, по одній, по одній. тридцять одна. О, вернулося даже. Давайте побистріше. Ой, шість золотих упало. Болтики впали п'ять штук. Ще п'ять штук болтів. Як ви думаєте, буде вигодно це все? Даже сто двадцять п'ять назад вернулося ржавих гайок. І опять болти. Ще сто двадцять п'ять ржавих. Ніфіга собі, двісті п'ятдесят п'ять і шістдесят два золотих. І я тільки, считайте, тисячу потратив. Ого! Ану, погнали далі. Та ти шо? Так, а з цієї тисячі не буде? Одна золота, одна золота. <laughs> Оце лохотрон інтересний. <laughs> Так, а цю тисячу потратив тут ніфіга. Читайте, не впало. О, ще шістдесят два золотих. Ще шістдесят два, одна золота. Що там далі? Ще одна золота. Блін. А це вже прям інтересно стало. Скільки я можу заробити із двадцяти тисяч ржавих гайок. Ще одна. Блін, та чого так мало? Давай по двісті п'ятдесят, як ти давала. Раз дало. <clears throat> Болтики впали. Одна золота. Шість золотих. Давай, давай, давай. Ну, ще шість золотих. Одна. Коротше, п'ять тисяч. Правда, тут багато що верталося назад. п'ять тисяч це в нас ті золоті, що я викинув. Прикольно. Із п'яти тисяч чотириста шістдесят золотих. Блін, класно. Ну що, доб'ємо до кінця і двадцять болтів, шість золотих впало. Я не знаю, може тут ще зависить від того, що бартер на максимум вкачаний. Чи бартер зависить тільки від оцеї стоїмості прокрутки. сто двадцять п'ять золотих.
Та ти що? Ще сто двадцять п'ять. Офігеть. Та що, з десяти тисяч тисяча вийде? Якщо вийде ще сто двадцять п'ять, то це прямо вообще шикарно. А я за ходку е, купляю там на другій базі, да, де там саме перша база, і за чотириста шістдесят метрів відвозю товар і получаю чотирнадцять тисяч е, ржавих гайок. Блін, за чотириста шістдесят метрів чотирнадцять тисяч гайок. І считайте, дивіться, скільки золотих можна хапнути. Так, одна золота, ще болти. <clears throat> шістдесят два. Блін, ще трошки. Давай, ще трошки до тисячі добий. шість. Давай, давай, давай. Ще разок пачку видасть. І буде прямо вообще офігенно. О, ще сто двадцять п'ять. Все, вже тисяча сорок два. Офігеть. <clears throat> З десяти тисяч ржавих, дивіться, тисяча золотих. О, ще шістдесят два, тисяча сто золотих. Ой, ще двісті п'ятдесят п'ять. Ха-ха, ніфіга собі. Оце апарат. Лохотрон лохотроном, блін, ну він то видає. Одна. Капець. Скільки? <laughs> Ще дві по сто двадцять п'ять. Як вам, лохотрон? Твою мать. Оце класно. Блін, считайте, на ровному місці просто їдеш, береш ржаві гайки, ще шістдесят дві. Ржаві гайки, а потім просто перепускаєш на золоті. Так, одна. Ні, ну це апарат шість золотих. тисяча шістсот. Ну, блін, ну хоча б до двох тисяч добий. Щоб вже хоча б було понятно. Що десять тисяч це на тисячу. Ще шість. Ще шість. Ще шістдесят два. сто двадцять п'ять. Ще трошки. шість. один. Ще шість. шістдесят два. Ну, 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 давай, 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 давай. Ще сорок. шістдесят два. Все, дві тисячі вже є. Оце клас. Ще й гвозді впали. Гвозді, болти. <clears throat> Ну, у нас ще шість тисяч є. Ще по-любому щось должні ви-, витягнути. сто двадцять п'ять. шість, шість.
Капець, вже дві, двісті шістдесят, сто двадцять п'ять ще з-, зверху. Ще шістдесят два і один, один. Ще один. Блін, ще чотири з половиною тисячі. Да, знаєте, то що довго клацати сидиш, клац, ще сто двадцять п'ять. Вже палець болить. шість. Просто не відходя від каси, просто можна фармити ці золоті шістдесят два. Блін, може ще десь є такий апарат, який можна за золоті крутити. Блін, два рази по двісті п'ятдесят п'ять. Ще третій раз двісті п'ятдесят п'ять. <laughs> Ха-ха, ніфіга собі, вже три триста. Ого. Оце щось так при кінці воно видало. Ну, побачимо, ще дві з половиною. Може ще видасть. Давай, давай. Давай прям. Ш-, сто двадцять п'ять. Добре. Давай до трьох з половиною тисяч доб'ємо. Ну, ще трошки. Ще трошки, давай. Ще сто двадцять п'ять. Всього, три з половиною тисячі. шість. Все, фінал. Йдемо до фінала. Ой, що то вже підлагувати починає. Ну, давай, последній. Тю, промахнувся. шість золотих. Остатки, остатки, давай, давай, давай. Все, кінчилися. три тисячі п'ятсот сімдесят шість золотих. Як вам апарат видав? Забрати свої. Блін, ну з двадцяти тисяч гайок набрати три з половиною, блін, <laughs> це дофіга. Це реально дофіга. п'ятдесят п'ять, двадцять цих, двадцять болтів. <clears throat> Знаєте, цей лохотрон мені більше подобається, чим оцей донат на оці от вишки, яким вони навіть і не стріляють. Так, що я хотів? Давайте вже достроїмо оцей підвал. Хочу подивитися, як він хоч виглядає. А то той раз так ми його і не достроїли. Заходимо. У.
Так. Е, ну тут така. А, у нас тут освітлення вже своє є. Ви знаєте, то отут можна робити базу, тобто на чотири сторони. Чотири однакових комнати здорових. Блін, то це вже друге діло. Реально, чотири однакових комнати. І тут можна, типу, все ставити, наприклад, ящики. Да, ящики ставляться. Але вони теж тут ставляться якось чи рівно. Рівненько ставляться, дивіться. І можна їх тут поставити три штуки тут, три тут. Ну і тут можна поставити два. Ну да, десь два тако поставити можна. Офігеть, це та, тут вообще прям склад буде. Якщо оці ящики по півтони, та й півтора, три, чотири тони тільки в одній секції можна поставити. Представляєте цей гон? Йолки-палки. Плиту. Ой, та ти шо, апарат буде. Можна поставити тут плиту собі. І, а тут всі станки сюди влазять, наприклад. Блін, тут можна все робити. Оце вже не влізе. Це сюди не влізе. А ці апарати. Блін, даже переробники влазять. Апарат один, два, два штуки тут, два штуки по цю сторону, і можна ставити посередині один ящик. І нафіга та база? Я б що, блін, треба було сразу перевірити це все діло. Реально, блін. Так, і мені були написали, що попробувати зробити оцей от гараж, ну, продлити його аж сюди до кінця. І з цього боку, наприклад, замурувати стіну, повністю зробити глуху. А щоб зробити, треба оцей уже не гараж, а це вже буде ангар прям здоровий. Достроїти його до оцієї секції, а цей квадрат просто вигнати вгору. Бо по-другому оці трикутники зашити невозможно. Тобто з одної сторони у нас буде відкрито, а з другої сторони типа закрито. І загонити машини десь подальше, щоб метеорит точно сюди не залетів. Ну, так то можна. Але ж, блін, це скільки ж сюди треба балок, щоб оце все достроїти до кінця. І якщо на то пішло, да, то оця от уже база, вона нафіг така здорова не треба. Якщо робити базу, то робити ось таку, якось до цей ангар, і зробити його реально длінним, до самого, самого кінця, замурувати одну сторону.
Поставити перед входом, ось до як я поставив лучника, оце одного, з цього боку поставити другого, щоб вони відстрілювали всіх, хто буде сюди заходити. А тут не робити оці от перестінки, я так думав, що я тут буду ставити ящики, а зробити ось такі от комірки. Тут можна поставити і станки, поставити, считаю, в одному поставити переробник біодізеля, в другому поставити переробники газоліна. <clears throat> І, ну, в принципі, а з другого боку, наприклад, можна аж до самого кінця поставити усі ці переробні станки, які оці маленькі, типа. Що там шифер роблять, е, ну, таке все. Ем, а от насчет отаких от стілажів, да, ну, здорових домиків, де в нас там гвозді, проволока робиться і дерево, і оцей. А, отой переробник сміття, він, походу, теж у нас стає в одну із секцій. І якщо він тут сюди, то ну, стає. А, бачите? Сміття должно бути на землі. Даже так. Тобто сюди він не ставиться, а на звичайний пол він ставиться. Ну, в принципі. І сюди під, під низ не ставиться. А ні, ставиться, дивіться. Ща, ща ми. Должен він, типа, сюди влізти. Якось то він, якщо блимав. Боком влазить, да? Да. Тільки ось такого трошки боком влазить. Типа ж воно отак буде виглядати. Ну да, він дуже широкий. Якщо й повернути, то цей угол буде впиратися сюди. А цей угол, чи який, а чи оцей угол буде сюди впиратися, і то він не влазить. Ну, в принципі, і так на нижній етаж можна його поставити, все одно буде схований під, під накриттям. Хоча він і так не розвалюється. Ну що в нас? Ось такий у нас був відосик по, по цьому лохотронові. Ну, я так думаю, що ніфіга це не лохотрон, начебто все вигодно. Якщо купляти просто гайки, наприклад, золоті. О, а, це, <laughs> це лохотрона по тридцятки, воно вже тут пише. А тут виходить по сто п'ять, ну, скоріше всього, тут не сто п'ять, а десь должно десь вісімдесят бути на одну золоту.
То мені щось кажеться, оцей лохотрон буде набагато вигодніший. Так, і насчет оцього ящика, е, мені написали, ви мені підсказали, що оцей ящик може випадати у цьому е, коло палатки. Ото є маленькі ящички з патронами, да, такі маленькі ящички. Я там трошки їх був полутав на одному відосі. Там були куча патронів. Ну, так як у мене дофіга всяких патронів, які я вже давно налутав, деякі я вже накупив. І я просто забив болт на оці ящички. Я їх перестав лутати. А так як ви сказали, що може там попастися іменно оцей жовтий ящик для виконання квеста. Ой, так. Ну, поки що все. Якщо відос сподобався, не забудьте прожати лайкосик. Всім дякую за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.